По полях назустріч пригодам я біжу, час вимагав живий, будь на поготові, baby. Дарував партитурний звук убитим кварталам ці рядки, тримайся на плаву, baby. Запам'ятай, як мене звуть, а злі квартали вперто шепотіли, життя це клітка, baby. Назустріч пригодам біжу я, назустріч пригодам біжу по полях.
Ділок не виставляє душу, часи пішли шкереберть. Беру баули і вирушаю назустріч через степ. До своїх пороків, до незвіданих місцин. Нас не відпустять на той світ, поки горить, потрібен план і ритм. А, все про великий потік думок мені. Я б складав легенди дітям, тасував би, мов круп'є. Та не можу, ми по факту не святі, не безгрішні. Лічу ті дні, дивлюсь кіно, давай без лестощів і пихи.
Я по невідомих полях, тут копи, киптява тривога, почав вбивать, наче оголений дріт під напругою. Шукав спасіння в димі, знайшов і став доросліший, запам'ятай, як мене звуть. Качаю з кожним, хто підніме в небо п'ять за цей звук, baby. В кінці тунелю білий світ, ми заберем своє, кожен репрезент, як маніфест і щит.
Старий добрий мудрий стиль району цілий не зламався. Там, де дим за гаражами, обережно не згубися. Думки дробом рвали душі, тисячі причин. Тут з'їхати з глузду просто та не взяти тих вершин.
Дарма жили боти попелі, в прахові крутили сліпом треки всім на радість, ну-ка швидко повторили, як бомби, то лиш в альбомі між рядків і для людей роздають сумна журба, залітай на карусель.
На свінгу Стьопу ринзі ламав їм нор. Лептоп забитий мотлохом по вінця, ну і що? Налаштуй мене проти всіх, я кімбо. Мій сплів перекрив твій дешевий ребро.
На свінгу Стьопу ринзі ламав їм гонор. Лептоп забитий мотлохом по вінця, ну і що? Налаштуй мене проти всіх, я як кімбо. Мій сплів перекрив твій дешеве ребро. По полях назустріч пригодам я біжу, час вимагав живий, будь на поготові, baby. Дарував партитурний звук убитим кварталам ці рядки, тримайся на плаву, baby. Запам'ятай, як мене звуть, а злі квартали вперто шепотіли, життя це клітка, baby. Назустріч пригодам біжу я, назустріч пригодам біжу по полях.